Інформаційні брошури замість повісток. У Львові представники територіального центру комплектування та батальйону «Вовки да Вінчі» розповідають про переваги служби за контрактом і запрошують військовозобов'язаних долучитися до нового підрозділу, який займатиметься евакуацією поранених з поля бою. Воювати – це святий обов'язок усіх громадян, але кожен може обирати, де йому служити. Саме з таким посилом до львів'ян прийшов командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка. За його словами, якщо Україна програє у війні, непереливки буде всім – і тим, хто воював, і тим, хто ні. Тому під час таких агітацій намагається знайти однодумців.
Реальність така, що у нас немає жодної гарантії того, що ми не зазнаємо поразки. І реальність така, що якщо ми зазнаємо поразки, то це для нас усіх закінчиться катастрофою. Відповідно, ми балакаємо з цими людьми про те, як завдати військової поразки Росії. Те, що такі люди є, це, ну, дає мені надію, що все ж таки в цій війні ми переможемо.
Олександр розповідає, що вступаючи до лав добровольчого підрозділу, кожен новобранець матиме можливість навчитися працювати з передовими технологіями та рятувати життя.
Це турель дистанційно керована. Тобто ти можеш за допомогою ось цього стімдеку керувати кулеметом. Так? Це перший елемент цієї конструкції. Уявіть, що цього тут нема. Так? Проста платформа гола. Це тоді евакуаційна і логістична платформа. Твій піхотинець може знаходитись на позиції, а не ходити туди-сюди за всім, що йому треба. Перш за все, це боєкомплект.
Як розповідають представники Т Ц К, власне, основною перевагою контракту є можливість обрати підрозділ для проходження служби, а також конкретну спеціальність. Натомість мобілізованих після завершення підготовки у навчальному центрі скеровують до військової частини, яка потребує доукомплектування. Тож військові радять не чекати повістку, а самому обирати посаду та підрозділ для військової служби.
Так працює рекрутинг, на нього зараз великий акцент робиться, тому що контрактна професійна армія, вона ну, за зразками НАТО так само оправдовує себе. І ми розказуємо людям, на відміну від мобілізації, країну треба захищати, і переваги саме контрактної служби. Які є виплати контрактної, для, для контрактників. Доносимо всю цю інформацію до людей, а там уже людина вибирає собі, в який підрозділ вона хоче йти.
Працівники Т Ц К та С П кажуть, люди на вулицях на їхні агітації реагують по-різному. Часто цивільні лякаються чи просто обходять інформаційний пункт десятою дорогою.
Спочатку, звичайно, трошечки з осторогою, але коли ми більше це розказуємо, тобто Такі флеєра розробили, тобто це не є повістки, скажімо так. І люди вже нормально слухають і дуже вдячні, що ми доносимо до них цю інформацію.
Інформаційний пункт привернув увагу Андрія. Чоловік раніше не виключав службу за контрактом, проте переконаний, що кожен має бути на місці, де він ефективний для оборони країни. На його думку, боятись представників Т Ц К не варто і важливість рекрутингу потрібно доносити громадянам.
То питання насправді до е, комплексне, перше, до влади, до ЗМІ, які це висвітлюють, певно, робота з е, тими блогерами, це теж має дуже велике значення для того, щоб цей, е, скажімо так, такий, можливо, навіть там делікатний момент, пояснювати людям, чому так відбувається. Насправді це досить класні зміни, які зараз відбуваються. Якби таких змін було побільше, то це було б насправді круто.
Військові зазначають, виїзні пункти інформування можна побачити в різних районах Львова. Тож працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки закликають громадян не боятись, а сміливо підходити та цікавитись. Нагадаємо, що з нового року у Львові відкрили перший в Україні рекрутинговий центр першого окремого батальйону «Вовки да Вінчі» імені Дмитра Коцюбайла, де можна отримати інформацію про вакансії і одразу пройти співбесіду. Центр працює на площі Ангелів, що розташований навпроти гарнізонного храму. Софія Фенко, Вадим Пшесмецький, телеканал ен те а.